Привіт! Ви на каналі MirMargo і з вами Маріна. Не було на нашому каналі вже давно відео, десь 2 місяці. Якось і не було настрою, то було спекотно. Ну, якісь знаходила я причини. То в нас виключали електрику. Якби я приїжджала на дачу, ну, допустим, навіть от покосити треба було, і якось так все так швидко-швидко робиш, бо треба встигнути, зараз включити електричество, треба щось приготувати або покосити. Але відео потрошки я знімала і вам покажемо, що в нас відбувається на дачі. Так що залишайтесь з нами, дивіться відео, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, хто не підписався, підписуйтесь. Так, сьогодні 28 червня. Ми з Маргаритою приїхали на пару днів. Вірніше, вже сьогодні уїжджаємо. Зараз покажу, що ми зробили. Нарешті докосила я. Ось там, де та куча з піском в мене. Поприбирала, Маргарита мені допомогла траву. Ось тепер вже видно кани. Бачите, трошки підросли. Жасмін, спірея. Так, це мені мама давала. Прийнявся, росте. Ось це забула назву. Коли знімаю відео, забуваю назву. Гліцинія розрослась, але на неї якісь п'ятна на листочках. Треба оприскати. Треба чимось обробити. Вже колись таке було, я обробляла.
Що з цим робити? Треба обривати чи як? Навіть вже пустила на сітку плеті. Мій огород. Тут ще з минулого року самі насіялись чорнобривці. Ось тут вдоль доріжки нагідки. В минулому році в мене тут були чорнобривці, але нагідки краще, тому що вони якби так більш вверх ростуть, а чорнобривці так розростаються і прохід стає меншим. Але ці нагідки дуже красиві, похожі на гербери. Такі махрові. Дивіться, на всю ладонь. Дуже гарні. Така незвичайна квітка. Ось ці так, томати мої. Вони не хворіють, гарні, зелені. Листва зелена, не хвора, але мало. Щось мало. Мало помідорок зелені. Ну, ось є. Ось тут також чорнобривці. Ось чорнобривці садиш і нічого їм не заважає. Так, тут я посіяла салат, руколу і шпінат. Може, взійде. А тут посіяла укроп кустовий. І так, це я обсипаю шкарлупою від яєць, щоб потім слимаки не повзали. Але бачу, тут є соплі слимаків. А може ні. Може, це павутиння. Так що помідор якось в мене мало. Самих плодів. Так, знов вирос кущ ревеня. Я вже закрила варення. Напевно, знов сьогодні нарву, закрию. Грядки я таки не зробила. Земля була дуже суха. Ну, от у нас, коли ми приїхали в п'ятницю, був дощ гарний. Можна було скопати, але я робила інше. Так, тут в мене цибулька, але я траву не забирала.
щоб їй була волога. Морква погана в мене і трохи бурячка. Тут з краю чомусь росте такий більший, а там якийсь маленький. А ще щавіль можна буде нарвати додому. До речі, це ось я показувала в коротких відео, ну і взагалі раніше відео, що я посіяла, купила насіння білих чорнобривців. Дивіться, які вони білі, просто в жовті. Ну, вони ж не стануть білими. Так що таке щось пишуть. Але в цьому році я от сіяла тут вздовж. І щось мало що зайшло. А ось ці великі тут те саме насіялось. О, ще нагідки, дивіться. Гарний колір. І ось ці дуже пахнуть. Класно. Оранжеві, гарні. А це вже, бачите, такі нагідки, але вони прості. Напевно, вони з часом перероджуються. Ну, з цього насіння вже не треба брати, я думаю. Так, ще покажу, що зробив Валентин. Він підготував стіни для покраски або обоїв. Ми ще не знаємо, що будемо робити. Це в кімнаті. Я вже вікна помила. Вже вони рівненькі. Він їх порівняв, бо вони були криві.
У нас такі майстри були, горе-майстри. Залишили криві стіни, сказали, нічого там трошки треба буде порівняти. Так що Валентин вже, ми своїми силами, Валентин сам робив. І ось це вже ось так, я вважаю, це вже гарненько. Можна навіть просто побілити, ну, покрасити. Або обої. Можливо, на одну стіну обої. Так, але, напевно, спочатку треба зробити потолок, стелю. Вікна я помила. Ось так тут гарно. Прохолодно зранку тут добре. Ой, як гарно. Так, і в коридорі теж зробив. Тут, бачите, зранку у нас звідси сонце. В коридорі він хотів повністю зробити ось так, може тут видно чи ні, венеціанську штукатурку. Якось так. Але щось нам не дуже це сподобалось. І Валентин каже, що якось там він два рази робив, то це такі якби плями виглядають. Ну, не видно. Це видно буде, коли воно пофарбується. А ось цю стіну все ж таки вирішила зробити вже прямі. Він хотів повністю зробити цією венеціанкою, але щоб мені не сподобалось, ну, нам не сподобалось. І вирішили це вже доробити. Такий буде, можливо, тут буде фарба така, якби миюча фарба. Ну, це стіна тут буде, бачите, тут драбина буде. Ось так, якби будемо підніматись. І щоб тут не пачкалось, не бруднилось, можна було помити. Тут так пофарбуємо. Ну, і внизу ця стіна буде повністю також такою венеціанкою. Не знаю, внизу в цьому коридорі, сподіваємось, літом закінчимо.
Довго у нас це все відбувається, але як є, головне, всі живі, здорові, а там вже як буде. Хочеться поскоріше. От добре так, гарно. Сонечка нема тут, бо внизу трошки жарко, спекотно. Ну, там в нас і кухня в одній кімнаті, і спимо ми. Ставте нам лайки. Знаєте, коли ви там пишете, ставите лайки, якось мотивує і хочеться щось показувати вам, робити. Так, зараз я сижу в тіньочку, в затінку, але мені предстоїть піти ось туди за ревенем на сонце. Так себе змушую це зробити. Піду, його треба обірвати, бо не знаю, коли вже приїду в наступний раз. Ось ці хащі мені треба косити. Тут десь, напевно, мені, ну, не по пояс, але майже.
Одну грядку уже покрасила, а на остальные не хватило мне краски. Надо будет докупить. Все у меня уже покошено, только еще не убрала.
Коли я їду на дачу з дачі громадським транспортом, мене займає від кінцевої зупинки якийсь час. Я йду серед сусідських дач і маю можливість поспостерігати, що росте на них, які квіти, які кущі. Тому що коли приїжджаєш машиною, це якось так непомітно. Ось, наприклад, я зупинилась біля цієї троянди. Ось одна махрова, а друга, вона, здається, начебто якась проста, але насправді вона дуже пахуча і гарна. Це, напевно, плетиста троянда. Можливо, хтось знає назву, напишіть. Ну, це якби схоже на шиповник, але це не шиповник. Ось такі в мене томати вимахали. Буду садити їх лежачи. Класти буду на землю. Викапую таку траншею, кладу ось так ці помідори. І потім вже засипаю, а кінчик припіднімаю. Нижній ряд листочків я обриваю. Ось такі вони високі у мене. Так, посадила я помідори. 33 в мене кущика. Тут переважно дебарау, там різні. Оранжеві, червоний. Сьогодні 8 червня. І ось тільки зараз я посадила помідорки. Здається, якби пізно, але з іншої сторони у нас на днях був град. І може і добре, що зараз посадила, бо град би побив мої помідори.
Так, пройшло 2 дня. У нас були дощі дуже сильні. От я приїхала, підв'язала помідори. Бачу, що всі нормально, прийнялись. Дуже сюди не лізу на цю грядку, бо мокра земля. Це зараз вона вже підсохла трохи. Так, ось там в мене ревінь. Хочу його зірвати і зробити варення. У мене є на каналі рецепт варення з ревеню. Можете подивитись. Що тут уже нет? Тазики води? Все? Боже, вся була вода повна. Нема вже води, Сереж. Так, покатались. Ой, вірніше, покупались.
А він теж мій банан хоче.
І тепер... Ой, то Маргаритин. На, тримай. От твій банан. А, він жує.
Угу.
І на сонечки гріємося.
Давай, плюхай.
Буль-буль? Як водичка, Сереж?
Буль-буль-буль.
А тут я вам хочу показати, як заросла знов ділянка, вся в траві.
І на городі, і на моїх клумбах, як будто я і не косила. Не виходить в мене покосити одразу всю ділянку. Я вже вам казала, що в нас виключали електроенергію. Був такий період, що кожні 2-3 години були дощі, набралась в бочці вода. Бочки я все ж таки закрила плівкою, мішком, вірніше, і так набагато краще. Немає іржі, вода чиста, прозора. Тут я залишила малину сусідську, яка пролізла на нашу ділянку. Вона виявилась смачною, і тому, думаю, хай вона тут росте. Вже калина червоніє, нагадую, що скоро осінь. Ось тут також все заросло. А ось це вже я показую, що я прибрала доріжку. Покосила траву, позбирала в такі кучки. І ось моя клумбочка. Але як цікаво, я покосила. До цього була трава зелена, а на сонці, коли покосила, все висохло, стало жовтим. Ставте вподобайки, лайки. Всього найкращого!